Якщо говорити про творчість, то ідея в мене просто записати альбом і реалізувати той матеріал, який написав на фронті. Для цього потрібно або люди, які допоможуть, або бабки. Но не ті, що біля під'їзду.
Я закрився, бо в мене переоблік. Я закрився, не знаю, як надовго. Закритий для людей, хоч на душі тривога. Це все лайно для того, щоб настала перемога. Яка ціна життя? Задай собі питання. Напевно, нічого, коли звучить наказ. І радість є тоді, коли вперед де просування. І сум, і горе є, коли відхід назад. Тиша, тиша, сам собою. Тиша, тиша, їде дах. Тиша, тиша, їде дах. Цивільне життя лишаю для невдах. Місяць на поверхні, і ми як космонавти. Ходимо в скафандрах, шукаємо життя. Мрія в цій нищить серце, та мусить заховати.